Який би ви не обрали метод психології, психотерапії, будь то науковий підхід, будь то трошечки містичний, будь то надмістичний, вам все одно доведеться робити якісь зусилля. Чарівної таблетки навіть в містиці немає. Про що це відео? Наприклад, ви звернулися до чаклунки, і вона вам каже: вам треба о 12 годині ночі піти там на кладовище і викопати з нього якийсь там бур'янчик. Потім прийти додому, і ви дізнаєтеся, чи зраджує вам чоловік чи ні. Ви в ітогі ви готуєтеся, о 8 вечора ідете, о першій ночі приходите додому, а ваш там чоловік пекає якусь там жінку. Бац, благодаря цій траві ви побачили цю зраду. Але далі вам все одно доведеться для перетворювання, для своїх психічних змін щось робити. Або, наприклад, ви обрали КПТ, гештальт, психоаналіз, будь-який метод психотерапії. І все одно після проходження, після розуміння причинно-наслідкових зв'язків, вам все одно доведеться мати зусилля для змін. І ось тут дуже-дуже круто, щоб психолог, психоаналітик, сексолог, астролог, таролог або нумеролог мав таку послугу, як підтримка людей між сесіями та між консультаціями. Як, наприклад, ця послуга є у мене. Або якщо у вас є родичі, котрі можуть вас саме підтримати. Наприклад, ви вирішили змінюватися, ви проаналізували, знайшли причинно-наслідкові зв'язки, і тепер вам треба робити нові дії. Нові дії робити лячно, завжди лячно. Не буває так, що це дійсно нове, ви цього не робили, ви такі тран-та-та-тан, ну, за винятком винятків, але ці винятки чаще пиздять, чим є насправді, тому що нове дуже часто лякає. Тому давайте ще раз, який би ви метод не обрали, рано чи пізно вам стане лячно, тому що доведеться змінюватися, доведеться робити щось інше, чого ви ніколи не робили або чого ви боялися. Тому, якщо вам необхідна допомога, сесія, консультація, звертайтеся до мене або до інших психологів, консультантів, сексологів, астрологів, тарологів, будь-що. Але зрозумійте, будь ласка, на всьому шляху вам необхідна буде підтримка, бо змінюватися досить непросто, досить важко, а в деяких концепціях це взагалі дуже довго. Але результат того вартий, тому що ви нарешті будете відчувати себе щасливим. Навіть в тому, що зараз відбувається.